Друзі, доброго дня. Катаюся по місту, заїхав в Бузковий парк, який відомий всім херсонцям. Тим, що 1 березня 22 року при вторгненні рашистських окупантів через дорогу, яка вела до міста, на окраїні цього парку, навколо цього парку, наші воїни бригади тероборони 124 намагалися зупинити їх, маючи при собі недостатньо озброєння. 22 людини загинуло. Херсонці всі знають це, я так розказую тим, хто, мабуть, не знає, одеситам, миколаївцям, всім нашим землякам українським. В цьому парку загинули вони всі, хто тут був. Мало кому вдалося десь відійти, ті, які були десь збоку, ті відійшли, а ті, хто були в самому парку, ці були вбиті рашистськими окупантами. От на кожному дереві, де був загиблий, тепер повісили такі рушники з прапорами. От, дивіться, скільки там їх майоріє там і там. Це там, де знаходили загиблих, під кожним деревом. Де фотографії бувають, якщо тіла були опізнані, були фотографії, тут прикріпили фото. Де були не опізнані, там просто рушники. Або фото не знайшли, не знаю. А там під тим деревом, під тим дубком повністю він обліплений рушниками. Такий добрий ствол, мабуть, за нього і ховалися від куль, тому що розстрілювало з БТРів, з гармати автоматичної, і це прошиває наскрізь ці стволи, тонкі прошиває, вон навіть є і дирки від куль в стволах залишилися. Десь позаростало. Оце схоже на отвір. Ну, може і ні, не знаю. Ну, схоже, тому що ні сучка, ні дерева нема, це такий збила кору, може, навіть десь влізла. Ну, там по всьому парку, дивіться, в цих місцях висять рушники. Був я на кладовище херсонському геологів, бачив їхні могили, окреме місце їм було виділено.
Так що такі події були у нас в Херсоні. Чудно було вибухи від роботи автоматичної пушки, гармати БТР-3 були вибухи якісь теж, це все місто чуло. А потім оце на ранок з'явилися фотографії, відео і новини з цього місця. Було жахливо дивитися на розірвані тіла наших захисників. Так що да. Так що тепер вже з 23-го року зробили тут меморіал. Такий тимчасовий, поставили камінь пам'ятний. Колись буде пам'ятник, дай Бог. Бузковий парк, Херсон.